Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я розповім, як де знайти ключі від скрині з газовим балоном в квесті Лігво Кровососів в грі Сталкер Поклик Прип'яті. Спочатку йдемо до автоколони. Обережно, бо тут є повітряні аномалії, і я чую, блін, кровососа. <laughs> Клас, тепехнуло. <laughs> Так. Так, ось ми вже біля основної автоколони. Нам треба спочатку до цієї машини. На неї треба застрибнути та в вікні взяти документ. Так, ось документ. Знайти ключі від контейнера нам дають завдання. Ось, необхідні два ключі. Що написано в документі? В документі написано, що ключі знаходяться в розпорядженні Славіна та Валова. Ключ А у Славіна, ключ Б у Валова. Ми дізнаємося, що е, Славін знаходиться в кінці колони. Йдемо до цього, до крайньої машини. Ось, тобто ця машина, тут в скрині лежить один ключ та два документи. Один такий самий, другий трошки інший. Так. Тут написано, що... Дивіться, в першому документі написано, що перша в колоні це машина, коротше, якогось командира, що то там, але не написано, хто це. Тут написано, що це і є Валов. Коротше, йдемо до першої машини. Вона знаходиться під мостом, а не на мосту. Спускаємося під міст. Так, і ось у місці, де знаходиться бал, ось ця машина, тут сейф. Так, тут ще один документ та ще один ключ. Все, ключі знайдені, далі піднімаємося. Зараз. Та відкриваємо балон та забираємо його.
Так, ось тобто. Оп. І забираємо балон. І все, йдемо травити кровососів. Так, кому сподобалось це відео, можете підписуватись на канал. Кому подобається такі відео, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. Це канал Валторніст, я Ромко. До побачення.